Давно обіцяний поворот Америки до Азії нарешті почав набирати обертів. Нові угоди про безпеку з Філіппінами та Індією, розширені військові навчання і спільні плани випередити китайські технології. Але Близький Схід немов вихор затягує Вашингтон у зворотньому напрямку, пише New York Times. Раптове зосередження уваги на секторі Гази з ударними групами Пентагону, нарощуванням постачання зброї Ізраїлю і візитами до близькосхідних країн азійські партнери США сприймають як втрату. Втрату, яка затримує прогрес у вирішенні деяких із найбільш важливих для них проблем.
Найбільше нас турбує перенаправлення військових ресурсів США зі Східної Азії до Європи та на Близький Схід, заявив минулого тижня на стратегічному форумі в Сіднеї депутат і колишній радник з питань національної безпеки Японії Акіхіса Нагасіма. Ми дуже сподіваємося, що конфлікт буде повністю завершений досить скоро. Справа не лише в техніці, каже колишній міністр оборони Тайваню Ендрю Ньєнзуян. Ви повинні навчити або підготувати людей керувати цими системами. Занепокоєння викликає те, що Сполучені Штати не матимуть більш ефективного і потужного потенціалу для стримування Китаю.
Однією зі сфер спільного занепокоєння країн-партнерів США в Індо-Тихоокеанському регіоні є озброєння, пише New York Times. Оборонна промисловість Сполучених Штатів бореться з нестачею боєприпасів, які надають як Україні, так і Ізраїлю. Зокрема, йдеться про артилерійські снаряди. Керовані боєприпаси і більш складні американські системи теж спрямовують на обидва конфлікти. Японія, Тайвань і Австралія стурбовані, що можуть зіткнутися із затримками у постачанні військового обладнання, на яке зі США уже укладені контракти.
У Японії у відповідь на запитання, чи не занадто зайняті Сполучені Штати конфліктами в Газі та Україні, щоби продовжувати свій поворот до Азії, Блінкен заявив: «Я можу сказати, що, на мою думку, це не так. І я кажу вам, що це не так. Ми налаштовані рішуче. Ми, як то кажуть, біжимо й жуємо жуйку одночасно. Індо-Тихоокеанський регіон критично важливий для нашого майбутнього. Навіть коли ми маємо справу зі справжньою кризою в Газі та на Близькому Сході, додав він, ми не лише здатні, але й повністю залучені до всіх наших інтересів в Індо-Тихоокеанському регіоні.
Скептики прихильності Америки пам'ятають різкі перепади уваги Вашингтона. Як один із прикладів, Нью-Йорк Таймс у своїй статті згадує Джорджа Буша-молодшого. А саме його передвиборні заяви щодо стримування Китаю та прихильності до демократичних союзників по всій Азії. Уже за місяць після атак 11 вересня Буш поїхав до Пекіна, де наголосив на важливості торгівлі і спільної боротьбі з тероризмом.
Наслідки цієї зміни добре пам'ятає Індія, війна в Афганістані і зближення США з Пакистаном. В очікуванні зустрічі Байдена та Сі деякі індійські коментатори цікавляться, чи може Вашингтон знову повернутися до Близького Сходу.
Якщо ви, Сполучені Штати, повернетесь до старих торговельних відносин та ідеї "ми збираємося знайти компроміс в Азії", це вплине на Тайвань, Японію, Індію й усіх наших сусідів, каже старший науковий співробітник Інституту політики азійського суспільства в Нью-Делі Раджа Мохан. Але я не думаю, що ми вже прийшли до цього.
Для багатьох азійських партнерів США війна в секторі Гази не є питанням лише постачання енергоресурсів. Вона справді може погіршити прогрес у галузі безпеки. Якщо війна в Газі затягнеться, це може ще більше напружити небезмежний американський арсенал. Тому й виникає питання: скільки обіцянок про підтримку і скільком країнам насправді може дати держава, напружена до межі за кордоном і політично розділена всередині. Це був огляд преси.